Незважаючи на те, що бойові дії тривають, ми все ж таки намагаємося якось примусити Росію до припинення вогню. Це, звісно, буде непросто. Зважаючи на те, що Трамп має непереборне бажання якось примазати цю війну, щоб перестали стріляти, Кремль дослухається до цього бажання Трампа і там заявили про те, що вони готові до нового раунду переговорів. За словами Піскова, темпи переговорів про закінчення війни залежать від позиції України, тобто від нас. Те, що вони наступають на нас, це ніяк, бачите, не впливає на переговори, на їхню думку. І, звісно, це, каже, залежить від ефективності посередництва Сполучених Штатів Америки та ситуації на місцях, тобто ситуації на землі. Багато що залежить від позиції київського режиму, каже він. Це залежить від того, наскільки ефективно триватимуть посередницькі зусилля Вашингтона. І те, що я зараз бачаю, то Путін не поспішає приїздити до Стамбулу чи відправляти свою групу і всіляко намагається затягнути переговорний процес. Сьогодні у виданні Washington Post з'явилось повідомлення про те, ви його будете читати на телеграм-каналах, про те, що на Сумщині сформована ударна група п'ятдесят тисяч військових. Це, друзі, не нове. Ця інформація вже була оприлюднена ще раніше, десь приблизно місяць тому, президентом України Володимиром Зеленським, тому за великим рахунком нічого нового не відбулося. Ну, окрім того, що, наприклад, ми вже почали більше брати у полон іноземців, які воюють на боці Росії. Зокрема, військові Збройних сил України на Сіверському напрямку взяли в полон двох громадян Камеруну, які воювали проти України на боці Росії. За даними двадцятого окремого полку безпілотних систем, це, друзі, також офіційна інформація, вони переконували, ніби прямували до Росії робити шампунь та лікувати зуби. Але коли в певний момент їм запропонували контракт на участь у бойових діях, вони розуміли, куди вони йдуть. Їм запропонували один мільйон сто тисяч рублів по цьому контракту, що значно менше, ніж росіянам, але для них велика сума. Вони підписали відповідний контракт. Я не виключаю, що чим далі, тим більше ми будемо бачити таких повідомлень, що беруть в полон не росіян, а громадян якихось інших країн і зовні дуже не схожих на росіян, які воюють саме за Росію. Так, саме тому, що на Росії справді мобілізаційного ресурсу суттєво менше. Я ще до цього обов'язково, друзі, повернуся, тому залишайтеся на каналі. Також сьогодні стало відомо про те, що Україна запропонувала Сполученим Штатам Америки купувати американське озброєння за гроші Європи. Про це заявив сенатор-демократ від штату Делавер Кріс Кунс. Він повідомив наступне. Зеленський не просить американського фінансування для поставок озброєнь, він просить можливості придбати більше американського озброєння за умови, що Європа профінансує наступний раунд закупівель. Йому дійсно дуже потрібні засоби протиповітряної оборони.
Мова швидше за все йде про зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа під час саміту НАТО в Гаазі. Саме там знову Зеленський переконував Трампа продати зброю для України за гроші європейців. Європейці не будуть дуже цьому супротивитися, оскільки розуміють, що вони на даному етапі не можуть задовольнити наші потреби. Трамп зволікає із цим, але я думаю, що все-таки рішення буде ухвалено. Тим паче, цей же сенатор-демократ Кріс Кунс припустив, що Сенат Сполучених Штатів Америки вже наступного тижня може прийняти новий законопроект про введення додаткових санкцій проти Росії. Тобто, це означає, що зараз у публічній площині Трамп намагатиметься тиснути на Путіна для проведення наступного раунду переговорів. Чи будуть конкретні рішення щодо можливої продажі зброї Україні або ухвалення згаданого мною законопроекту, я особисто, друзі, сумніваюся. Тим більше, я вчора вам проводив у вечірньому відео аналіз цього документу з огляду на останні коментарі Ліндсі Грема. Він загалом буде декларативним. Основна суть зводиться до того, що Трампу дадуть право використовувати інструмент тиску на Росію, Індію та Китай для того, щоб Росія припинила вогонь. Але не обов'язок. Тобто він може або застосувати цей закон, або не застосувати. Конгрес не зобов'язуватиме його це робити. Ну а враховуючи те, наскільки Трамп зараз не поспішає щодо тиску на Росію для припинення російсько-української війни, то я не вбачаю якихось швидких рішень. До речі, Дональд Трамп під час свого вчорашнього інтерв'ю для телеканалу Fox News знову пригрозив виходом Сполучених Штатів Америки із НАТО, якщо країни НАТО не збільшать витрати на оборону до п'яти відсотків від внутрішнього валового продукту. І каже, найкращий захист, якщо вони не виконують, ви йдете. Просто не ведете з ними справи, розумієте, не ведете бізнес. Так сказав Дональд Трамп, натякаючи на те, що Європа, якщо не буде фінансувати власну оборону, то він вийде з НАТО. Але з НАТО він не вийде, тому що це просто голослівна погроза. Сполучені Штати Америки будуть залишатися в Північному Атлантичному альянсі, але, звісно, Трамп провокуватиме і правильно в цій частині робитиме Європу більше витрачати на власну оборону, в тому числі і для забезпечення зброєю України. Єдине, що ніяк ми не можемо переконати Дональда Трампа продавати нам свою зброю. Але він боїться роздратувати Путіна. Окрім того, під час цього інтерв'ю Дональд Трамп згадав і про Ілона Маска. Він назвав його чудовим хлопцем і каже, що Маск був засмучений через нову політику адміністрації США в сфері електромобілів. За словами Трампа, Маску не вдалося зберегти державну підтримку цієї галузі, але в тому числі я більш ніж переконаний, що цей коментар Трампа пов'язаний із критикою Маска на адресу великого прекрасного законопроекту про зниження податків та збільшення державного боргу Сполучених Штатів Америки на п'ять трильйонів доларів. Цей законопроект має бути ухвалений, можливо, навіть уже цього тижня, уже Палатою представників, тому що в Сенаті він отримав попереднє схвалення, а за нього проголосувало п'ятдесят один сенатор. Тому там ще ця історія буде продовжуватися.